А для початку давайте перенесемося в Росію. Ми вже розповідали, що за словами самих же російських бізнесменів та депутатів, економіка РФ знаходиться у глибокій кризі, найбільшій з 1998-го.
Маріанська впадина. Грошей в бюджеті немає практично ні на що, ні на інфраструктуру, ні на соціальні програми. А тепер виявляється, що припинились виплати навіть для так званих інвалідів СВО.
Угу.
Пу-пу-пу. Дивіться, люди, які позарилися на легкі гроші на війні проти України, втратили тут спочатку здоров'я, а тепер залишилися і без тих самих грошей. Як довго ветерани так званого СВО сидять без виплат? І що їм обіцяють російські чиновники? Давайте дивитися.
У мене півроку тому двоюрідний брат без руки приїхав. І що, забух і пі***ць. Спочатку все виплачували, а потім: нащо ми тобі будемо платити? Хто ти так?
І таких сотні, а то й тисячі по всім регіонам РФ, яким перестали виплачувати гроші. Все, що могли вижити, вижили. Без рук та ніг тепер державі не потрібні. На цьому відео окупант розповідає, що більшість росіян йде на фронт не за перемогою для свого царя, а через фінансову скруту, до якої довела людей кремлівська хунта. Та у підсумку після так званої СВО, це якщо пощастить повернутись, держава і зовсім лишає без куска хліба. Та перед підписанням контракту обіцяють золоті гори.
Я думаю, як в цьому році дітей годувати. У мене два молодих хлопця. Думаю, як їх годувати. От дивись, я в 90-х займався криміналом. Чесно тобі скажу, я від пішов і був такий задоволений. Нарешті настав порядок. І зараз мене під жопу штовхають займатися знову цією ху.
Як пам'ятаємо, всіх росіян, які пішли на війну, Путін наказав називати елітою, бо вбивати українців – це гордість для недодержави. То, відповідно, і пенсії треба нараховувати як для еліти. Однак суми новоспеченим ветеранам у підсумку приходять копійчані. Окупанти коментують їх, не стримуючи емоції.
Чомусь я не відчуваю себе елітою, ні не отримую еліта, як сказав наш президент, що ми еліта, хто воював, хто брав участь у СВО. Ми еліта. Ну не отримує еліта 4,5 тисячі від держави, від своєї батьківщини. Пенсія в мене тепер пенсія, як і у всіх, хто брав участь у бойових діях. 4500. 4500 рублів. Є трісне від такої кількості грошей.
Цей окупант також розповів, що йому влада відмовила навіть у простому проханні допомогти провести світло в будинок. Сказали, що зроблять це лише за 100 тисяч рублів. Потім ще й облаяли. А щоб зовсім добити, письмово нагадали, що його знову чекають на так званій СВО.
Принесли пам'ятку, не повістку, а пам'ятку, папірець. Це те, що я маю піти захищати батьківщину і здохнути там. Тобто це для того, щоб мені світло не проводити. Ні, ви мені проведете світло. Я скоро приїду. Я вам там таку бучу підніму. Ви в
Та гроші починають відбирати ще на етапі перебування окупантів на фронті. Командири здирають побори буквально за все. Навіть чаю не дають безкоштовно попити. А не хочеш купувати, ще й відлупцюють до півсмерті. Тобто те, що повинно бути безоплатним, там продають за великий цінник. За свої гроші навіть дрони змушують купувати, які надсилають волонтери.
Ворог знаходиться всередині наших збройних сил. Це корупція. Справа в тому, що дрони та нічники, все потрібне продається. Наші БПЛАшники витрачають хто половину своєї зарплати, хто всю зарплату на придбання дронів. Там взагалі повний їм продають усе, аж до супів за 300 рублів, за склянку чаю, як у вагоні ресторані.
Тобто на болотах, як завжди, все в найкращих традиціях. Відправляють на війну з обіцянками розбагатіти та повертаєшся голий і босий. Наразі за підписання контракту з Міноборони РФ майже в 7 разів скоротили виплати в Татарстані. Це стосується і інших регіонів. Зокрема, у Санкт-Петербурзі взагалі скасували відповідну допомогу ще й заднім числом. Тим часом у Кремлі продовжують звітувати, що все йде по плану і грошей на все вистачає.